Добра справа. Під такою назвою в Івано-Франківську відкрили банк речей для соціально незахищених верств населення. У цьому так званому магазині люди із малозабезпечених сімей безкоштовно отримуватимуть одяг, взуття, побутову техніку та інші потрібні речі. Головне – підтвердити свій статус довідкою від соціальних служб. Подробиці в сюжеті Юлії Юськів.
Ідея створення банку речей для соціально незахищених громадян виникла з ініціативи голови обласної державної адміністрації, а її втіленню посприяло Товариство Червоного Хреста, регіональне відділення Фонду державного майна та численні меценати. Завдяки їм у щойно відкритому банку можна отримати не тільки одяг, але й речі домашнього вжитку, дитячі іграшки чи побутову хімію.
Людина може сюди прийти, підібрати з тих речей, що їй подобаються і підходять для неї, тоді взяти направлення від територіального центру або від Червоного Хреста, і на основі того направлення вона зможе отримати ті речі, які їй підходять.
Стати клієнтами банку речей зможуть самотні непрацездатні громадяни похилого віку, інваліди, багатодітні сім'ї, родини, які постраждали від стихійних лих чи інших надзвичайних ситуацій.
Ми на даний час надаємо допомогу практично підлеглим, які стоять під опікою Червоного Хреста. Ну, у нас в області таких 6,5 тисяч людей. Самотні, престарілі, там, багатодітні, але на превеликий жаль, таких людей набагато-багато більше.
Одна особа може безкоштовно взяти з банку лише одну одиницю верхнього одягу чи сезонного взуття, а от принести одяг може кожен, хто відчуває потребу поділитися з ближніми.
Будемо старатися так, щоб речі здавали по місцю розміщення Офісу Червоного Хреста, це Мазепи 135. Ось, там вони будуть проходити сортування. І по мірі необхідності, в зв'язку з тим, що розмір цього приміщення не дозволяє розмістити одночасно дуже багато, по мірі звільнення виставкових або місць будуть сюди доставлятися речі.
Будемо просити людей, щоб речі були чисті, попрасовані, щоб не соромно було дати іншим людям. Я говорю, ми не хочемо зробити з таких закладів свалку, вибачте, грубо я так кажу, але дійсно нам треба нормальні речі, які б люди далі могли носити.
Пункти прийому вживаних речей вже давно функціонують у всіх районних центрах Прикарпаття. Однак представники соціальних служб сподіваються, що з відкриттям таких своєрідних банків вдасться розширити асортимент і залучити до шляхетної справи якомога більше.